Слава нашому Господу! Ви знаєте, на Сході йде війна, але ж всі кажуть і знають, що Бог вступився за Україну. Бог вступився і вступається за Україну. Даже одна сім'я з із Сходу каже, щось каже, автомати їхні навіть не хочуть стріляти, що все їх портиться. Ви знаєте, видно, рука Господня є над нашою Україною, слава нашому Господу. Ви тільки подумайте, що було б, і чи собрання було б, чи не було б нас, щоб вони зняли на наш Костополь, чи наш город, чи Україну. Були б нас такі зібрані чи ні, то зовсім люди атеїстичні, не знаючи совершенно Бога. А ми зараз славимо Бога. Ми славимо Бога, слава нашому Господу. Друзі дорогі, це милость Господня над нашим краєм, що Бог нас милувався і милується далі. Друзі дорогі, неустанно нам треба дякувати Богу і славити Господа. Ви знаєте, другий брат і перший брат все проповідує один за Дух Святий, а другий за віру. Щось воно не так кажеться в нашій церкві тоді. А? І мені Бог положив сказати теж подібну проповідь. Маленьку проповідь, послання к Ефесянам, третій розділ, читаю шістнадцятий, шістнадцятого стишка. Да дасть вам по багатству слави своей крепко утвердиться духом Его во внутреннем человека, верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы, укорененные, утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина, и высота, уразуметь превосходящую разумение любовь Христову, дабы вам исполняться всякою полнотою Божию. Брати і сестри, драгоценні слова. І крепко вони для нас должны бути влияющі на наше серце, нашу душу. Ми читаємо Священне Писання, да дасть вам по багатству слави своєї крепко утвердиться духом во внутреннем человека. Не як-небудь, сестри і брати, а крепко утвердиться духом во внутреннем человека. Ви знаєте, колись в молодості я працював електросварщиком і У мене був на руках диплом. І я коли вів, варив конструкцію, я знав, коли це шво веду, воно буде провіратися рентгенськими лучами. Будуть провірати його, цей шов. Що, якщо там маленька пора знайдеться у шві, воно признається негодним. Треба переробляти все наново. І знаєте, коли проведеш, звариш цю конструкцію, то тебе відганяють на більше сто кіло, сто метрів. І лучі пускають на те шво, де ти його робив. І я знав, що коли ти вариш, це буде провіратися рентгенськими лучами шво. І, і, і старався робити дуже качественно, щоб там не було ні одної пори, щоб був сплошний метал. Друзі дорогі, Слово Боже каже, крепко утвердиться Духом Святим во внутрішньому чоловіку. Давайте ми провіримо себе. Ми будемо провірятися не як-небудь, сестри, брати, не якимись рентгенськими лучами, як ти утвердився крепко чи не крепко. А ми будемо провірятися очами Господа. Амінь. Алілуя. А очі Господа, вони горящі, як пламінь. Вони будуть все провірати. Тебе, брате, тебе, сестри, провірять очі Господа. Крепко ти пробався в Духі Святому, укріплялася чи ні? Во внутрішньому чоловіку. Є такий внутрішній чоловік, це наша душа. Вона хоче мати велике наповнення Духом Святим. Друзі, якщо ми крепко утверджаємося в Духі Святому, в внутрішньому чоловіку, то слухайте, хвороби там не буде. Там не буде біди, там не буде горя, хвороби не буде. Тому що ми крепко утверджені в Духі Святому. Брати і сестри, рак буде входити, все буде входити. Це залежить від нас, друзі дорогі. А ми можемо ходити в зібрання релігійними людьми. Послухали добре, поспівали добре, добре сказав хто-то проповідь чи що там і все. Але ми повинні провірати себе самі. Як Слово Боже каже, по-російськи, исследуйте себе внимательно. Внимательно, Бог или ви, брати і сестри, що ми исследуйте себе внимательно. Друзі, нам треба так старатися, щоб не опоздати у нашому віруванні, в нашому Господі Ісусі Христі, в нашому віруванні не опо-, не опоздати і остатися нагими. Друзі дорогі.
Ти думаєш, що ти, каже, багатий розбагатів, слово каже, но ти наг, ти наг. Брати і сестри, ми часто себе в одежі духовної не бачимо, но ми буваємо нагі. Советую тебе купити мазі очної, щоб помазати очі, щоб ти бачив. Брати і сестри, очі Господа, вони зрять зараз і на тебе, і на мене. Амінь. Очі Господа зрять на всіх слушаючих Слово Господнє. Чи там по телебаченню, чи по інтернету. Очі Господа скрізь бачать, друзі дорогі. Скрізь бачать очі Господа. Мені приходиться стояти перед очами Господа. Кожна косточка, кажеться, дрожить. Кожну косточку очі Господа бачить, друзі дорогі. Крепко утвердиться Духом Святим. Ми повинні це знати, друзі дорогі. Ми читаємо Священне Писання книги царів, коли була війна, і кинули солдати мертвого до гробу Єлисея. І написано, коснувся той мертвий чоловік, воїн, костей Єлисея і ожив. О, оцей був крепко утверджений Духом Святим, наповнений Духом Святим. Тому що він йшов однажды за Ілією. Ілля каже, мене Бог туди посилає, туди посилає. Остав мене, не оставлю. Жив Господь, жива душа. Куди ти не йдеш, я тебе не, не залишу. Добре, що ж ти просиш? Що ти хочеш? Дух, на, який на тобі, щоб мені, на мені був вдвойні. О, велико ти просиш. Якщо побачиш, як я буду виноситися в небо, то буде тобі так. О, знаєте, як він дивився на Ілію свого господина, як він непрестанно дивився, які в його були взори, друзі дорогі, повністю на його. Коли він? Треба мені побачити. Він побачив. Слава нашому Господу. Друзі дорогі, нам треба дуже крепко провіряти самі себе, щоб нам не опоздати у нашому покаянні. Знаєте, опоздати вже ти не нагониш ні, нічим. Друзі дорогі, один чоловік купив білет на, на поїзд, гроші заплатив все. І ось біжить, щоб не опоздати. І поїзд пішов. Тільки задній вагон побачив. Люди мої милі, каже, одна минута мені не хватало. І я опоздав. Одної минути мені не хватало, і я опоздав. А другий чоловік стоїть біля його, каже, а чого ти так переживаєш? Ти ж не на час опоздав, а на минуту. Що так ти переживаєш? Брати і сестри, Одну минуту використав той розбійник на хресті Голгофському, разом лежав, висів Ісусом Христом. Одну минуту використав для того, щоб мати то, що він хотів мати. Господи, коли прийдеш в царство Твоє, спом'яни мене. Одна минута, бачите? А Бог каже, нині со мною будеш в раю. Брати і сестри, о, як треба, щоб со мною в раю будеш ти? Як треба, щоб ми дійсно, брати, є слава нашого Господа Ісуса Христа. Як треба нам держатися правди Божої, любві Божої. І написано, щоб ви укоренені, утверждені любві могли постійно, укоренені, укоренили саме так, щоб вітри ніякі нас не пошатнули, щоб ніякі бурі нас не знесли, щоб ми дійсно трималися крепко руки Господа Ісуса Христа. Ось ми, ми які повинні бути. Щоб ми могли постійно з всіми святими любов Божою, глибину Божу, що є висота, глибина любві Божої. Брати і сестри, оце ми тоді постійно, коли будемо крепко утверждені в Духі Святому. Ми повинні перевіряти себе. І далі ми читаємо Священне Писання, уразуметь превосходящу любов Христову, даби вам исполнить всю повноту Божию. Друзі дорогі, треба задуматися над тим, чи ми сповняємо цю повноту Божу чи ні. Що ми знаємо, що воля Божа, яка надо мною, друзі дорогі. Яка воля Божа, щоб я жила, щоб я славив Господа, щоб я був на зібранні, яка воля Божа. Ми повинні славити Господа, любити Господа так, щоб Він мог на повній душі своєї дивитися з задоволенням, друзі дорогі. Щоб він мог дивитися на повну душі. А не то, що ми посиділи, релігійний обряд виконали в нашому зібранні і все. І на тому я пішла і ще пішов додому. Но ми повинні провірити себе, як я утверждаюся в любві Божій, благодаті Божій, Духу Святому, друзі дорогі. Приходять, одна жіночка недавно приходила, мене страх нападає, на остановці боюся, та на двір вийти боюся. Ну ти замужем? Ну да. То ти не, не боялася виходити замуж за чужого чоловіка? А зараз ти боїшся на двір вийти, на, на остановці стояти боїшся. Є два страхи. Є страх Божий, який удаляє від зла, удаляє від гріха, удаляє від беззаконня. Страх Божий направляє людину до, до Господа, до Творця неба і землі, до благодаті Божої. А страх сатани удаляє від Бога. Дальше, дальше. Воно як коршун нападає.
на людину і починає розривати, починає бити, починає тиранити. Брати і сестри, ми повинні завжди, щоб над нами, над нашим головом була превходяща любов Божия. Щоб було, віра, як брат проповідував, була в нас як права рука, а любов як ліва рука, щоб ми могли йти до Господа простертими руками. Ми хочемо, брати і сестри, мати життя вічне. Для чого ми ходимо в служіння? Для чого? Щоб ми мали життя вічне, щоб ми славили Господа Ісуса Христа, щоб там, там наслідувати життя вічне, друзі дорогі, щоб удалитися від цієї планети, від цього зла, від цього беззаконня. Як пише Еклезіаст, время строить, время разрушать, время родиться і время вмирать. Брати і сестри, время отаке ми маємо. Время було, що ми народилися, а тепер проходить время наше життя. За це життя ми повинні знайти Господа, полюбити Господа всім серцем, всією душою за це життя. Время тобі дано провести з Господом, время дано. А потім настає прекрасне время умирати, йти до Господа. Друзі дорогі, а ми часто боїмося, а ми перевіряємо часом, який страх смерті. Но написано, блаженні умираючі в Господі. Це блаженство треба заслужити, друзі дорогі, нашим життям, нашим подвигом духовним. Це є блаженство в Господі Ісусі Христі. Як ми, брати і сестри, мало і брати славимо Господа, як ми мало не довіряємо Богу, як ми мало уникаємо Господа. Бог каже, прибудьте во мені, і слава і вас прибудуть. Що пожелаєте просить, буде вам від мого Отця Небесного. Друзі дорогі, ми повинні завжди перевіряти, є в нашому серці Господь чи немає. Якщо є Господь, нам немає ніякого страху, нам нема ніяких бід, ні гора. З нами є Господь, який втішає, милує, посилає святі благословення. Тільки йому слава, тільки йому хвала. Він достойний хвали. Амінь. Алілуя. Встанемо, подякуємо Богу за мир, за спокій, за радость, за благословення Господнє нашої страни. Амінь.